У центрі міста Броди відкрили стіну надії. Побувала на заході наша знімальна група. У центрі міста Броди на головній площі зібралися родичі безвісти зниклих героїв України з Бродівської громади. На превеликий жаль, нині таких людей у громаді є 115. Кожна цифра тут означає чиєсь життя, чиюсь історію, чиюсь незгасну надію.
Сьогодні ми тут зібрались з вами своїми серцями, щоб відкрити місце, яке відтепер матиме особливе значення для кожного з нас. Стіна надії. Ця стіна – це не просто виписані імена, це наші молитви, це наші руки простягнуті до тих, кого ми чекаємо безвісти. Кожен захисник і кожна захисниця, які зараз перебувають далеко від дому, обов'язково повернуться. Стіна надії – це символічне місце пам'яті про українських військовополонених та зниклих безвісти захисників України.
Учасники заходу тримали в руках портрети своїх рідних захисників і молилися з вірою та сподіванням, що зниклі герої обов'язково повернуться додому. Спільну молитву за безвісти зниклих очолили представники духовенства, які звернулися до громади зі словами підтримки та світлої віри.
Дивлюсь на вас, і ми всі разом з вами в сльозах зібралися отут, біля підніжжя Божої Матері, дивлячись на своїх синів, батьків, глибокій вірі, в надії, що настане хвиля повернення наших дітей до своїх рідних домівок. Наступають різдвяні свята. Для багатьох вони не будуть мати радості. Для багатьох, як і сьогодні, будуть сльози. Але нас Господь кріпить. І ми сьогодні просимо тут, біля Матері Божої, де будуть лунати колядки, де будуть засвічувати біля її підніжжя свічки, які будуть симулювати життя наших дітей. Дуже важко переживати статус Зниклого безвісті, безсотні ночі, страждання, муки, чекання. І ми сьогодні разом з вами в тій хвилині молитвою кріпимо вас, не втрачаємо надії. Бог нам до кінця дає сили, бо ми чуваємо і молимось, а особливо в час війни ми повинні бути єдині, бо з Богом, дорогі мої, ми завжди маємо перемогу.
На події були присутні й представники влади. Архімандрит Миколай звернувся до родин зниклих та побажав їм витримки, сили духу і непохитної надії.
І сьогоднішній день щиро дякую всім вам за те, що прибули до того місця. Кожний, хто буде підходити, він буде молитися і словами біля підніжжя Матері Божої: Пресвятая Богородице, спаси нас.
Зі словами співчуття та підтримки виступив бродівський міський голова Анатолій Белей, підкресливши, що громада не залишить родини сам на сам зі своїм болем.
Мені важко сьогодні говорити тут перед вами, знаючи, яка біль на вашому серці. Це символічне місце ми створили тут, в центрі міста Броди, коло нашої Богородиці, щоб нагадати всьому світу, що ми пам'ятаємо, що ми чекаємо, що ми боремось і не здаємось. За кожною цією фотографією стоять родини. Дружини чекають своїх чоловіків, діти чекають своїх батьків, матері своїх синів. Але ми молимось кожен день і віримо у їхнє повернення.
Кожне обличчя на цій стіні – це не просто фотографія, це серце родини, яка кожного дня прокидається, не знаючи, чи живий її найдорожчий. Я сьогодні говорю від імені всіх родин безвісти зниклих, від імені тих, хто вчиться жити між ще чекаємо і ще віримо. Моя сім'я пережила довгих 17 місяців в очікуванні мого брата. І вже 15 місяців болючих, виснажливих, нескінченних місяців я чекаю свого чоловіка. І таких, як я, тут сотня. І таких, як ми, по Україні тисячі. Ми не просили цієї долі. Ми не обирали цього болю.
Але ми обрали одне – боротися за кожного зниклого. Бо для нас вони не статистика, не список, не невідомий статус. Для нас вони живі у пам'яті, у серці, у молитвах, у кожній миті надії.
Особливо зворушливим моментом став виступ дітей, які виконали щемливу пісню. Їх слова торкнулися кожного, багато хто не зміг стримати сліз.
Хочу бачити чисте є небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні. Хочу бачити чисте є небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні. Я бажаю, щоб діти сміялись, хай забудуться горе і страх, хай надія і віра сіяють у цих юних наївних очах, і нехай роки мчать без зупину, а коли через декілька літ я велику любов свою зустріну, збережу я для неї весь світ. Хочу бачити чисте є небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема зла, де більш місця нема війні. Хочу бачити чисте є небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні. Хочу бачити чисте є небо і щасливі обличчя рідні. Хочу бачити мир, де нема болю й зла, де більш місця нема війні, де більш місця нема війні.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.